З вами я, Макар, і сьогодні будемо грати ігру, там треба бігати на на шайлушаю. Зараз я чуть прокачався, я тут все побіг, вже тут двадцять і тут раз гонка. Я біжу, не знаю, що робити. Ну, я біжу і біжу. Зараз щось прибіжу, я думаю, і піду. Тут ще подарочки є, забираємо. Быстренько. І ми біжимо. І давайте так. Я зараз ігру, ну, пишіть в коментарях і що мені пограти далі. Пограти ігру, яку ви напишете мені в коментарях. Любу. Не в Роблоксі, а де ви хочете. Або ще підписуйтесь, ставте лайки, ту десять підписників ще одна підписка. Ну і ми біжимо. Вже осталося одна хвилинка пробігати. Ми вже на п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три. І що я поняв, коли ми получаємо ці штучки, то нам дають все одно скоро, дайте мені квіти. Ну нічого. У мене це ікс два він, всегда не знаю, як я їх получив, я стільки грошей. Ну, може, це ж таке. Тут ще якийсь івент є. Нам треба грати двадцять п'ять хвилин. Ну, іначе я буду так довго записувати. Ну, як буде. Все, закінчилась гонка. І я можу собі купити. У нас є двісті. Ну, давайте це купимо. Що нам випаде? О, клас! Це? Це тисяча процентів. У нас ми його прибір. Робимо. А як його зробити? А, треба тисячу. Я побачив, що беремо. Квіти, квіте. Квіт. Давайте. Граємо. Програмка поняла сто тридцять п'ять. Одному так. Я не знаю. Ну, кстати, но у нас не можна, я забираю. Я що у нас взагалі подивитися алмази.
Давайте поставимо на автокріп. А, він зараз буде. Давайте ось так п'ятдесят шість. Давайте шістдесят. Ну, і побіг. Дивіться, як быстро. Ми бігаємо. Ми отут. Отак, отут, отут, там де п'ятдесят. А той вже аж до сотні. Ми зараз до нього, мабуть, добіжимо. Ні. Вони вже до п'ятисот доходять, а ми тільки до сотні. А ми вже швидше, ніж да, бігаємо. Нічого, може, ми вже якось пізнемо. А поки що я бачу, ми вже дуже рано. А ми вже, дивіться, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, вісімдесят сім, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, дев'яносто. Ну, ми біжимо. Сталося сорок, сорок секунд. Ну, і ми вже на п'ятсот теж. Ну, ми ще тут, мабуть, і програємо. А може, дійдемо до тисячі. Ну, то може бути таке, може, і не буде. Що дає рубік? Він нам дає плюс швидкість і плюс. А поки що ще нема, бо у нас нема грошей. Ну, у нас ще є ікс два чогось. Ми зараз у нас вже на тисячу, у нас остається п'ятнадцять секунд. Ми ще до три тисячі мало шансів, не знаю, що я думаю. Луфі тут що? А, він за донат. Поки що ми виграли, виграли. Ну, що ми не виграємо, ми тут зупинимося. Забираємо. О, як добре. Давайте купимо оцей вже. Давайте летемо. Епік. Лапа, ну теж добре. А кліпаємося на це. Ну, а то я не можу. Два, два, і. Кліпаємо, осталося п'ять секунд. Три, два, один. Побігли! У-у-у! Так хтось пробігає так швидко. А я так. Ми пробуємо. Ми біжимо. Дивіться, як гроші капають. У-у-у! Вже на сто, як ми тяжко бігали тоді. А тепер як швидко. О, о. Я не знаю, як йому робити, може, ще щось пише ребірт, бачите. Може, це щось таке, донат. А що це за донат? Де його брати? Мені кидається. О, заберемо. Не знаю. Давайте Якщо забереться це відео п'ять лайків, то я зроблю продовження цього відео. Так. Поки що ні. Скоро буде тисяча так, ми хотіли заробити. У нас дрон може і більше, бо у нас є одна хвилина, а може на три тисячі. І знаєте, грошей так багато дають. Ми доходимо до десяти тисяч. Наприклад, у нас був нуль процентів, у нас тут і тут. Ну нічого. Може одна тисяча. Можна купити ще одне яйце. Можна ще ще. Ми вже якогось блоку все, ну, то блоку, як ми знаємо. І він вже з таким волоссям. Я так кліпаю, він нам дає, і він дуже багато дає. Якщо подивитися. Він, він дуже багато дає. Ми зараз пролетим! Ми пролетим! Ми пролетим! Він нам так багато дав, то ми так пролетіли, дивіться. Ми пролетіли. Осталось п'ять секунд, ну ми долетіли. У-у-у! Накапало так багато. Ми щось біжимо, нам гроші не дають. Ну нічого. Тут є може якийсь другий світ. Ми не більше там більше. Давайте це за два часа. Давайте ще купимо. Оце. Нам дається. Зараз давайте ще оце. Оце. Це клікаємо. Що можна? Це що найкраще? Ми зараз підемо. Три, два, один. Давай, шайлушай! Це, це ще мій самий швидкий. Я полетів! Ми граємо десять хвилин, може більше, як на шістдесят. Ми вже скоро зробимо той ребір. А ще тут ми вже вісімнадцять хвилин мандрую, чи то яйце. І тут яйце, ну тут багато яєчка. Ну нічого, це нам на луки дай редакція забувся. Зараз вісімнадцять хвилин, я гляну, чи щось я зможу зробити. Авторун. А він безплатний, ну він не треба. Ми отримали за один на два багато грошей. Ми летимо ще. Ми получили. Ой-ой, я мишку не знаю. Ми зараз біжимо.
І зараз вже ми, ми вже не зробимо тут, ну можна таке, може, може статися так. Ми зробимо другий круг. Ну це не точно. Ну, мабуть, так, ми зробимо другий круг. Так. Зараз ми вже будемо скоро робити rebirth. Я думаю, ми нічого не будемо купляти. І зразу зробимо rebirth. Ну і знову цей баг, та ми не знаємо нічого. Може, він розбагається якось. Давай тоді назад. Вона вперед відправила. Дивіться, яке. О, дай, дай, давай, будь ласка, чуть-чуть, чуть-чуть, да, ми зможемо зробити rebirth. Ми зробимо третій круг. Ми зробимо третій круг. Так. У-у-у. О, нам дали оце. Нам треба дати, дивіться, сюди. А це нам дали. Ми беремо, клікаємо. А далі тут нічого не можемо зробити. Ну, ми можемо робити rebirth. Мені нам відкривається другий світ. У, на другий нам треба клікати. Ми побігли. Моя друга кліка, не треба знову клікати. Багато кліків сьогодні. А ви хіба нічого не подається? Я дивіться. Дивіться. Оцей. А можна піти що таке? А що цей? Ми зайдемо сюди. А далі тут є, дивіться. П'ять ребірсів. І зараз ми побігаємо. У нас багато сил, дивіться, у нас ми зробили rebirth, у нас все одно багато сил. У нас є за того боку. Ми граємо чотирнадцять хвилин, і тут у нас стається три хвилинки, як тут пише до нової гри. Ну, вже дивіться, друзі, ми вже можемо зробити rebirth оцей, у нас такі ми тільки що. Ми зараз перейдемо. Ми тільки зробили rebirth, а ми вже можемо перейти. Ну, ми дивіться, один раз перейдемо, може і два. Дивіться, оця чаще колись ми були знаєте, такі самі, а зараз вона просто летить. А я колись так само летів. Ну, мене знову залагало.
Пока. Кінг, я знак не поняла, як його получати. Я поняла до ще одну книжечку. Ще одну книжечку, і нам скінів не дадуть. Ну нічого, ми живемо якось. Без скінів. Уф. Зараз зробимо ще один круг і далі ми вже все. Дивіться, як вона мене переганяє. Просто, щоб один між вже просто. То капець. У нас ще все. Ну, дивіться, мені купляти пет, чи мені заробити ще на rebirth? Мені здається, треба заробити на rebirth. Бо можуть бути такі самі пети, але мало ще не будуть. Ну, пети потрібні на те, щоб rebirth. Вони мені. Ну, дивіться, ми тільки оце і все можемо зробити. Давайте я зроблю ще один rebirth. А, ми скоро почне сипати. І кажу. Все, побігли! Все побігли! Де ота чоча, яка дуже? Або вона отам, дивіться. Ми же її доганяємо, доганяємо. Біжимо за нею. Ну, ще в неї низенька швидкість у нас. Ми її не догоняємо. Дивіться, скоро буде rebirth. Ми далі робимо. Нам треба дойти. Давайте. І нас вже ікс два закінчиться. А от чому ми так швидко фармимо, бо у нас було ікс два. То я не продумав. Ми зараз не будемо так багато получати. Давай бігом! Ну і то все, капець. Ні, два. Гроші. А ми получити все і все. Відкриваємо. Епік! Ще. Епік тут найслабіший, так. Ну і слабенький пет. Можна зробити епік, зробив. Зробили.
Скіни додаємо. Ми тут зараз вибираємо от таку історію. Дивимося на сундук. Отут тут така історія. Ну, м, що я можу сказати? Ну, я так не знаю, но нічого вітаю. Я не знаю. Що зараз робити, в них маленькі гроші. Або після ми купили БП. А дивіться, як люди живуть без печива, там людина, та більше сімей, вона пепа за мене. Тут деревня, таке серце я сам хочу. Реально, тут пише яйця ханта. Крікай. Та мені закрикли одну тисячу. Ну нічого, поїхали. Уй, гроші капають. У мене все це нічого, ми вже саме ми зараз всі перегонимо. Ми зараз всі перегонимо. Ми перегонили ту чочу. У! І пачки і перегонили. Ну, нам все одно на всіх других нам краще. І мене перегонив. Дивіться, який жулік. Мені на гроші дають. А що мені це? Мені дають, коли... Ні, не дали. Ну що, зараз буде кінець, і мені дадуть дуже багато грошей. Так! Мені дали дуже багато, дуже, дуже, дуже багато. Все, я буду мовчати, коли не закінчу цей раунд. Я не зміг, вибач, я люблю. Значить, у нас вже тисяч сто тисяч. Ну, купляти пет. Буду надіятися, що буде якийсь добрий пет. А не якийсь поганий. Не те, що боку, дивіться, який він сильний. Як мені це вийшло, дивіться. Ну, ми зараз получимо петик і боку. Але це ми вже грати на годину, коли це будемо грати.
Ці два мені здається. А що там на шістдесят хвилинка, то це буде добре. Ладно. Ну, ми прийдемо, прийдемо, прийдемо. Ні. Ну і що? Дивіться, тут огромно на цього. Подожди, це грибниця? А тут що? Давайте глянемо. Що тут можемо? А, все правильно, дивіться, нема. Ми получили. Ой, грошики. Три хвилинки. Я получу швидко, а що там у нас є? Не понял. Дивіться, до чому може випасти карта? Давайте. Давайте зараз дійдемо цю гонку, якось ми запитати того, і будемо закінчувати. Бо все вже ми так багато зробили. Демон дуже багато є. А чуть більше, ну, у нас багато. Ми заберемо швидше, ми вже дуже швидкі, ми його доганяємо, доганяємо, доганяємо. Ми його не доженемо, таке швидко, такою самою швидкістю. Ми біжимо, ми біжимо. Одна хвилинка просто. І будемо закінчувати цей ролик. Як я вам говорю, пишіть в коментарях, що нам далі грати. В любих іграх я мені не буде, я її скачаю. Ну і підписуйтесь на канал, остається один підписник до десяти підписників. І хто там буде, то він буде везучий, бо він буде десятий. Те число. Ну а зараз остається три. Ну і лайки теж ставте. Так. Якщо буде п'ять лайків, то я роблю продовження цього. А, точно десять. Ми можемо фільми поставити. Даже всі, ні, ні. Я ставлю там. Ну, як я і говорив, ну давайте оставимо це супер. І Епі! Я понял, тут треба зажимати, це все клікати, тут теж робити. Ну і всім пока. І зустрінемося, коли наберемо такі грі, коли наберете п'ять лайків. Або я напишу коментарі, і я не буду. І всім пока. А ні, подожди. Всім не пока. Лайк на вподобайку. Лайк підписуйтесь, це повне канал. І що нам подає? Епі! Круте? Вона швидкість, вона сильна? Вона сильна. Ну, вона сильніша, ніж нас. Ну, і тепер всім пока.